Квіти?
Так, як квіти буде?
Я не знаю.
Чічки ще є варіант. Чічки.
Чічки?
Да. Дуже, ю, які файні чічки.
<laughs> Чічки.
Чічки. А ще саме рівень, коли от ти як приїдеш в Закарпаття, коли от ти прям це відчуєш, коли ви, боже, маленькі щічки. Ти, знаєш, так дуже, дуже плавно, гута, або гута, будь побила. Жиби пусті, гай, бо ти така щічка.
А гутя це що таке?
Типа, чорт би тебе забрав. Гута, буття побила.
Угу.
От давайте, дивись, квіти.
Ну, чічки, а, ще якесь є.
Ні, ні, чічки, ні, ні, дивись, у нас варіацій 700 є на ці.
Чічки це не квіти. А, я поняв.
Я образно, так. Ну, і, до речі, і у Львові є популярне таке слово. Я дійсно чув це, не прикол. Є лисиця, а є як коза просто. Лисиця і перший склад від кози. Лисиця забираємо ли, а від кози забираємо зи.
<laughs> Козиця?
Косиця.
Косиця?
Да. Косиця. Одна, косиці багато квітів.
Перший раз чую, що так квіти називали.
Серйозно? Ну, косиця.
Перший раз чую. Косиця.
Ну, дивись, це, ну,